Ти думаєш, що всі твої клітини – це ти? Не зовсім. У тілі людини близько 37 трильйонів людських клітин, а ще понад 39 трильйонів мікроорганізмів – бактерії, віруси, грибки. І більшість з них у кишківнику. Так-так, ми буквально наполовину складаємось із мікробіому. І він не просто мешкає в нас, він формує імунітет, синтезує вітаміни, впливає на запальні процеси, мозок, настрій і навіть на наші рішення. А тепер головне, щохвилини в тілі гине близько 100 мільйонів клітин. І стільки ж народжується. Це безперервний процес. Питання не в кількості, а в якості, бо нові клітини формуються з того, що ти їси, як ти спиш, як дихаєш, взагалі, як живеш. І саме від тебе залежить, якими будуть клітини – сильними чи дефектними. А клітини – це ти. Хочеш, щоб твоє тіло працювало на тебе, а не проти тебе? Напиши в Дірект або в коментарях «клітини», і я надішлю гайд про харчування, яке допоможе клітинам народжуватися здоровими.